Доброго всім дня! Представляємо до вашої уваги приватний будинок з земельною ділянкою в селі Добровляни. От у нас в'їзд в село. У нас далі йде Колодіївка і Вовчинці. Маємо дорога під'їзна до будинку асфальтована. Є таке водовідведення перед будинком. Є сюди прохід, там є ще один в'їзд, більші ворота для автомобіля. Також проходимо, будиночок у нас знаходиться на такому пагорбі. Площа його 55 метрів квадратних. У нас є коридор, веранда, житлова кімната і кухня. Є підведено газ, електроенергія, також є площа, на якій у нас посаджені плодові дерева, вишня, сливи, яблуні є. Площа тут дозволяє також перенести або ще збудувати новий будинок. От. Ну, даний будинок потребує ремонту, тому що він так на пагорбі стоїть і є у нас таке руйнування фундаменту. От. Будинок стоїть так до сонця, до сонячної сторони. У нас попередньо, як я казав, можна тут ще поставити підвищено ще один будинок. От у нас інший заїзд. Також у нас на території ще є сарай, колодязь. Доволі тихо, гарно, спокійно. Є у нас там далі по вулиці є церква, ну і відповідно село далі. Будинок знаходиться на в'їзді в село Добровляни. Тому, кому цікаво, звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» по січових стрільців або за номером телефону, який буде прикріплений нижче в описі під цим відео. Дякую всім за увагу.